Есть такая категория ухилянтов, они не все, конечно, которые в сто раз умнее, смелее и храбрее, чем те, кто воюет. И особенно много их за границей.
Ну як же, звісно, якщо послухати пана Альошу, то особливо за кордоном повно, як він каже, ухилянтів, котрі в 100 разів кращі за тих, хто реально зараз нас захищає. Очевидно, на першому місці цих воїнів світла сам Арестович, найкраща і найрозумніша гордість нації. І знову ж таки, я особисто взагалі не роздаю нікому оцінок, типу, ті мають служити, а ті ні. Але якщо ти вже сидиш в теплі і безпеці, ну то хоча б май мужність виказати шану людям, які ціною життя захищають країну, а не намагайся принизити їх, щоб типу самому виглядати краще. Ну бо виглядає це просто жалюгідно. Тому, друзі, прошу прямо зараз підтримати тих, хто справді боронить наші життя. Захисникам 60-ї інгулецької бригади терміново потрібна зарядна станція EcoFlow для безперебійного зв'язку. Посилання на карти та банку чекають в описі в коментарях. Допоможемо нашим воїнам, адже збір терміновий. Кожна гривня зараз стане у нагоді.